Всім добрий день, вітаю вас на своєму каналі. До вашої уваги сьогодні показую акумуляторну пилочку від фірми FERREX. Ось така от безщиткова пилка. Так, моделька у нас йде XYZ618. Тут є 13 метрів в секунду, 305 мм шина. Так, батарея, бачите, у нас йде на 40 вольт 2,5 А і 20 вольт 5 А. Бачимо повний заряд. Всередині начинка Samsung 18650. В комплекті йде зарядка, книжка, масло, там, чехол, ну так як у всіх пилах, будемо так казати. Ланцюг, я би сказав, дешевий. Перед тим стараюсь кожну пилку провірити, зарядити. Оця пилка вроді би нова, бо в неї масло не йшло. Ну, тобі, то, що люди собі думають, там, що воно нове, це нічого не означає, будемо так казати. Також, якби по практиці показую, що немає значення, чи воно там, ну, має значення, але також є якісь помилки, якщо є якісь, до прикладу, дорога техніка. Я от продавав AEG фірму, то вроді би пилка суперова, крута, дуже класна, не до того взагалі не до порівняння, але кожна п'ята в неї там летіла, будемо так казати, плата оця електронна. Так, ближче до діла. Тут ми маємо так, батарею заряджено. Попробую зараз зробити кількість зрізів, наскільки не хватить однієї поділки принаймні. Так, масло поступає, ланцюг, бачите, з мінімальним зусиллям. Отак має тягнутися, правильно, ланцюг підточений, пилка нова. Перед тим кажу, перевіряю, щоб дефектів там на батареї, на зарядку не було і так далі. Так, їдемо. Тут ми маємо. Зараз, секунду. Тут ми маємо дуб. Так, це бачу, що червоненьке, це не гниле, нічого, це все окей. Дуб 20, 21, тут 22, 23, по наростаючій, будемо так казати. Так, масло я перед тим провіряв, масло поступає, пробуємо різати.
Звісно, на пилку не дав, на під власною вагою має працювати. І, звісно, ще залежить, скільки батареї хватить, скільки на вулицю морозу і так далі. Ну, на даний час там плюс один, якщо не помиляюсь, ну, тобто холодно, будемо так казати. Так, дивимося. Ні, ще три. Ще є три. Я думав, що вже сіло. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Їдемо далі. Так, дивимося. О, дві поділки. Бачите, от дві поділки. Так, міряємо ще раз. Рулетка є.
21, 20, 22 практично, буду так казати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 штучок. Це 22 дуб на одній поділці. У нас є три поділки. То якщо взяти дві поділки, то десь 16. Ну і одну, би можна казати, десь до половини воно би мало вибивати, по ідеї. Ну, по ідеї, десь 20 різів дуба 22 см. Так що, по суті, всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.